Дуже швидко і на вчора треба було зробити отаку шестерню. Це шестерня пічки на Шкоду. Продаватися вона не продається. І надрукувати бажано з нейлону, але бачите, треба соблюсти, скажімо, оці отвори. Тут теж ніде нічого не подоращуєш, край не доростиш. Цей носик треба також зберегти. Тож виходить, що треба якось буде мудрити із цим носиком і плюс, в принципі, з нейлоном. Тож я взявся за роботу, змоделював цю шестерню. Потім окремо зробив цей носик, який буде закладним, ніби я зараз покажу вам. І вийшла в мене така історія. Друкував спочатку для теста з педжі, тому що замовникові треба, щоб хоч щось туди стало. По мінімуму це педж буде. Тож взявся з педжа, надрукував декілька різних варіантів з різними защолочками, трошки ширше, трошки менше, тобто вже щось він підбере, бо йому прям машина стоїть розібрата серед боксу, тож треба все одно туди щось ставити. Наробив там і вущеньких, і ширшеньких, щоб воно могло скластися. І бачите, тут взагалі широченькі, такі, чого воно не фокусується. Широченькі, але вони можуть бути таке, що коли буде зажиматися до середини ця і ця сторона, то вони просто друг дружки будуть мішати. Тож я зробив трошки з ширшими защолочками, з вужчими защолочками, щоб він щось там собі підбере. І потім поприклеював на звичайний суперклей. Зараз попробую сфокусувати. На звичайний суперклей поприклеював оці носики. Суперклей ціанокрилатний, він прекрасно склеює педж, от прям не відірвати його звідти. Тим більше, що нагрузки на нього, на цей носик, він просто указатель положення, тож нагрузки, сказали, на нього нема ніякої, тільки того, що він там має якось передавати момент повороту. Тож, швидше за все, він максимум це відламається сам носик цей, чим відклеїться від звідти. Плюс я надрукував горизонтально, щоб шари тримали добре бокову нагрузку. І потім, психанув, ще зробив це все діло з нейлону, надрукував. Що цікаво, нейлон надрукувався в мене два варіанти. Я відразу поставив один варіант друкуватися з підтримками, другий без підтримок. Думав, уже якось ті підтримки віддруже звідти, але виявилося, що, ви знаєте, доволі класно надрукувалося. Підтримки видалилися без проблем, бо основна деталь трималася на цих гранях, а підтримка була просто для внутрішніх тих шарів. Тобто я нічим не гірше відділив її, чим від педжа. І надрукувалась, до речі, оця деталька, це була взагалі без підтримок друкувалася. Бачите, я трошки там був соплі перебрав, але надрукувалася.
Трошки почало відривати було від стола края, але загальна форма збереглася, я думаю, там ні на що вона не повлияє. А це друкувалося з підтримками. Вийшло ще акуратніше і края менше підірвало було. Тож, в принципі, там уже хай замовник сам думає, що йому краще буде підходити, що він вважатиме за потрібне поставити. І, до речі, тестував я, як приклеює суперклей пейдж із нейлоном, то також для цього хвостика я ось нейлон я згинаю повністю. Це я вранці ось приклеїв і зараз вже знімаю відео. Бачите, воно його не відламує. Тобто для такого носика, при тому, що там площини приклейки як такової немає, просто зробив невеличкий паз і туди вкладаю детальку. Тож, в принципі, на, скажімо так, по безнадьогі можна користуватися таким клеєм і клеїти навіть різні пластики. Тож, як бачите, вийшло. А, ось, до речі, такі носики я друкував. Це ті, що закладні, виходить, я їх тоді туди вклею. <clears throat> Щоб було все культурно і акуратно. І максимум зберегти функціоналу. Це саме головне. І вийшла в мене отака купка. Це ми теж відкладаємо, бо це тестове. Така купка детальок. Хоча замовник просив дві штучки, але я думаю, так йому буде краще. Ціна та ж сама залишиться. Але просто хай буде з ціллю закриття питання, скажімо так. Щоб він по-любому щось там собі підібрав. Ти став лайк, підписуйся, можливо завтра, а може через тиждень тобі знадобиться моя допомога.